Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Таня, і сьогодні я розповім вам про погоду в Тернополі. У Тернополі тридцятого листопада хмари вже зранку вкривають небо, і похмура погода триматиметься до кінця дня. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується сильний сніг. Температура повітря вдень мінус вісім градусів, а вночі мінус сім градусів морозу. На Тернопільщині тридцятого листопада протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Майже весь день мине без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися сильний сніг. Температура повітря вдень мінус дев'ять градусів, а вночі мінус десять градусів морозу. Передаю привіт Волині і бажаю всім гарного дня.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.